Замість тісних кліток і чужих людей в готелі – гра з господарем. Спеціальний пристрій, що дає змогу гратися з хатнім улюбленцем на відстані, винайшли в Сполучених Штатах. Втім, американське в ідеї хіба що місце втілення, тому що сам замисел винаходу зародився в голові звичайного українського парубка. Які перепони довелося здолати нашому співвітчизнику, дізнавалася Наталка Пісня.
У Сполучених Штатах українка Юлія живе вісім років. Її останній роботі позаздрять і місцеві, і земляки. З-поміж службових обов'язків Юлії – гратися з тваринами, які не мають господарів.
We have twenty plus partners testing,
Ми працюємо з майже двадцятьма притулками в Сполучених Штатах. Ми встановили їм свої камери, і будь-хто, я або той користувач, який має у себе на телефоні наш додаток, може погратися з твариною, що живе у притулку.
working together with them to make sure we understand their needs and learning together how to help them to adopt more pets. Pets at shelters do not get
У спеціальній камері є мікрофон і лазерний вказівник. Її встановлюють удома. На телефоні, планшеті чи комп'ютері господаря програма, що дозволяє не лише слідкувати за відео, а й спілкуватися з домашнім улюбленцем, граючись із ним рухливою червоною цяткою. Винахід, що поліпшує настрій людям і їх тваринам, народився в голові ось у цього юнака у светрі Ярослава Ажнюка. Зараз йому двадцять шість. Роботу над проектом він почав три роки тому.
Мій партнер Олексій, він щойно купив собі собаку, але оскільки Олексія весь час не було вдома, пес весь час гавкав.
Uh, he just bought himself a dog, and whenever Alex was not at home, the dog was barking all the time.
Ані запити Гуглу, ані фахівці вгамувати собаку не допомогли. Тому хлопці поміскували і вигадали камеру, яка дозволяє розважати тварин на відстані. Усім друзям ця ідея настільки сподобалась, що її вирішили протестувати на ширшій аудиторії.
Um, so we spent
Ми витратили приблизно рік, можливо, трохи більше, для того, щоб відтестувати і розробити цей продукт.
uh, figuring it out, living in China, working with working with engineers
Ми працювали з Китаєм і тамтешніми фабриками, з інженерами для того, щоб використати і український, і китайський досвід.
in the U S, uh, and then another year later, we actually,
Потім я перебрався до США, і тільки за рік ми зняли перший офіс.
Гроші на проект шукали на сучасний манер. До банків не ходили, уклали свої кошти, далі знайшли інвестора і навіть вдалися до збору коштів на кікстартері.
so we had our own money which we saved, and we did around forty thousand dollars of uh, our own money for the three founders, and then we raised uh, around the angel funding was seventy thousand dollars.
У нас на трьох було приблизно сорок тисяч доларів, це все були наші особисті заощадження. Потім ми запустили наш проект на Кікстартері, тобто це коли ти показуєш людям свою ідею і просиш їх заплатити тобі наперед. І якщо все вдасться, то вони отримають своє.
Um, so that was really like gradual, right?
Словом, ми зібрали на Кікстартері двісті п'ятдесят тисяч доларів.
And then we launched on this platform.
За рік по тому від інвесторів у них уже більше мільйона. І маленька українська компанія все ще продовжує залучати кошти. Ажнюк переконаний, мине ще кілька років і такі самі камери будуть у кожній оселі. Хоча у самого досвіду догляду за тваринами досі немає. Ажнюк грається лише з чужими котами і псами. Завести власного улюбленця немає часу. З Сан-Франциско Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н один плюс один.